Просимо до слова екс-заступника голови Державної фіскальної служби України Костянтина Лікарчука.
Дякую за запрошення. Радий всіх вітати у Львові. Ви знаєте, нещодавно у мене була одна цікава бесіда із людиною, яка займає одну з провідних позицій наразі в Україні з боротьби з корупцією. І прозвучала така цікава думка, в чому проблема, ментальна проблема корупції в Україні. І я ніколи з цієї точки зору не дивився на цю проблематику, а коли почув, то почав задумуватися саме в цьому напрямку. В Україні історично дуже багато віків не було власної держави. І ну, це така думка. Я не кажу, що саме так і є, це думка. Чому ментально така ситуація у нас є? Оскільки у нас не було власної держави, то українці звикли красти у інших держав. У Росії, у Польщі, у Туреччини. І оскільки це інші держави, ну, то в чому, власне, є проблема? То оскільки вони певною мірою окупанти на території України, то немає ніякої проблеми їх обкрадати. Після того, як Україна отримала незалежність, ну, скажімо так, незалежність звалилася на голову України досить легко на початку 90-х, ця ментальність нікуди не пройшла. Тобто, насправді, люди, які і зараз обкрадають цю державу, вони мають ту ж саму ментальність. Що це не їх держава, що вони тут не планують жити, що це все тимчасово. Саме тому вони мають статки за кордоном, мають місця для проживання за кордоном. І саме тому, я думаю, їм абсолютно не цікаво все, про що ми сьогодні тут будемо говорити. І, на жаль, саме така позиція є, ну, і у керівництва Державної фіскальної служби наразі, у пана Насірова. Така позиція, на моє переконання, є у міністра фінансів і у прем'єр-міністра.
В чому проблематика? Коли мене призначили на цю посаду, я насправді не дуже добре розумів, що відбувається в митній системі України. І протягом певного часу, коли я ці моменти для себе з'ясовував, до мене прийшло розуміння, що фактично система митної справи в Україні є фактично повністю корумпована. І це стосується всіх митниць, чи майже всіх. Ну, в принципі, фактично всіх. Далі проблема виникла в тому, що були поставлені певні задачі керівництвом уряду, прем'єр-міністром змінити все керівництво митниць, знайти нових людей, призначити їх на посади, дати їм можливість працювати. І тут ми зіткнулися з величезною проблемою, тому що в центральному апараті Державної фіскальної служби вже була інша думка щодо цієї проблематики. Я особисто зіткнувся з ситуацією, коли з однієї сторони на мені лежала відповідальність за ці всі процеси, з іншої сторони важелів впливу на цю ситуацію було дуже мало, чи фактично їх одразу не було. І я скажу вам чесно, у мене з першого дня мого перебування на посаді було бажання з неї піти, тому що привнести позитивні зміни до цієї системи з паном Насіровим, з паном Романенко, з керівництвом Міністерства фінансів, яке повністю абстрагувалося від митниці, з керівництвом уряду, яке повністю абстрагувалося від митниці, так, щоб ви розуміли, за 4 місяці, поки я перебував на посаді, мене жодного разу не запрошували на засідання уряду. І навіть коли критикували наприкінці серпня українську митницю, мене теж не запрошували на ці засідання. Мене не запрошували <laughs> навіть коли мене звільняли, якщо там дійсно було це засідання. Тобто ви можете з цього зробити висновок, наскільки керівництву уряду і Міністерства фінансів цікаво з професійної точки зору, що відбувається на українській митниці. І тут, я думаю, треба Теж розділити цю ситуацію на два моменти. З однієї сторони, якщо ми говоримо про керівництво уряду, про прем'єр-міністра, то ситуація в Державній фіскальній службі і, зокрема, на митниці, повністю віддана на відкуп пану Насірову. Тобто, фактично, він керує цією ситуацією і він звітує одноособово, фактично, перед прем'єр-міністром за результати своєї діяльності. І якщо ви от почитаєте, побачите, як реагує прем'єр-міністр на ці ситуації, то ви завжди побачите, я зустрічався з Насіровим, я зустрічався з Насіровим, я дав доручення Насірову, я дав доручення в кращому випадку Насірову і Яресько. Тобто, таким чином люди зациклюють на себе персональну відповідальність за ті процеси, які відбуваються. З однієї сторони, це добре, тому що наразі абсолютно чітко зрозуміло, хто стоїть зверху за всіми тими процесами, що відбуваються на митниці, в тому числі корупційними процесами. А з іншої сторони, ну, скажімо так, оскільки професійно митницею наразі в Державній фіскальній службі ніхто не займається, і досі от вже більше місяця пройшло після мого звільнення за порушення присяги державного службовця, не призначений мій наступник, скажімо так, то відповідно є розуміння рівня цікавості керівництва уряду саме до реформи митної справи в Україні і до тих процесів, що відбуваються з точки зору реформування. Тепер це одна частина. Інша частина – це керівництво Міністерства фінансів України. І тут взагалі ситуація абсолютно цікава, тому що, знову ж таки, я дуже люблю, мені дуже подобається слідкувати за публічними висловами наших керівників, наших політиків, тому що от нещодавно пані Яресько зробила заяву щодо податкової реформи, наприклад. Вона сказала, чому я приведу цю не цитату, а контекст, тому що це абсолютно чітко відповідає тому, як вони підходять і до ситуації на митниці. Вона сказала, для чого нам видумувати якийсь велосипед, для чого нам розглядати якісь концепції реформування податкової системи, які є в Україні, коли нам необхідно просто взяти думки МВФ, імплементувати їх, і таким чином у нас все буде абсолютно нормально. Тобто людина не хоче фактично думати розробляти ту концепцію, яка потрібна Україні, а хоче взяти ті напрацювання, які зробили експерти МВФ. Я зараз розповім, хто такі експерти МВФ, щоб всі розуміли. І, ну, скажімо так, скопіювати їх у українське законодавче поле. Що далі буде відбуватися в перспективі рік, два, три, я так розумію, нікого абсолютно не цікавить. Тепер що і абсолютно та ж ситуація на митниці. От коли у мене були якісь розмови із міністром фінансів, той же самий уклін. І от ключова фраза, яку я так запам'ятав: ми що, інопланетяни, що ми якісь інопланетяни, що ми не можемо робити так, як нам рекомендує МВФ, так, як роблять інші держави. І тут у нас виходить ситуація з МВФ. Що таке МВФ? Для того, щоб ви розуміли, що відбувається. Є Міжнародний валютний фонд, да, який є певною інституцією, яка повинна певним чином допомагати Україні розробити реформи і впровадити реформи в економіці для того, щоб Україна могла виплатити кредит МВФ. І от вони, у них який підхід, наскільки я зрозумів. Вони беруть експертів певних з усього світу. Причому це експерти, які часто багато років вже не працюють, які останній раз працювали в середині наприкінці 90-х років, у яких абсолютно відірваний від українських реалій часто досвід. Ну, це, грубо кажучи, часто діди, з яких сипеться пісок, якщо відверто. От ці експерти, сидячи десь в Лондоні, там, не знаю, в Сіднеї, де завгодно, розробляють, виходячи з їх досвіду і з того, як би їм здавалося, воно повинно функціонувати в Україні, певні напрацювання і певні ідеї. Потім вони приїжджають в Україну, зустрічаються з нашими жуліками, якщо так хочете, які в рамках оцих напрацювань їм допомагають. От сюди підправити, оце сюди підправити, виключно для того, щоб далі мати можливість обкрадати цю державу.
І в результаті це є от такий звіт МВФ, як воно повинно бути. Він кладеться на стіл пані Яресько, і вона вважає, що оце отак воно повинно бути. Ви розумієте всю ступінь абсурду ситуації, яка є? Тобто в результаті у нас немає ні бачення щодо реформування податкової та митної системи, ні підходу щодо реформування. У нас немає методології. Ми не розуміємо, що ми хочемо від податкової та митної системи. І в результаті оце все призводить до наших антикорупційних форумів, тому що вся ця метушня, вся ця російське слово «возня» робиться виключно для того, щоб нічого не робити. І для того, щоб от імітувати певні реформи, імітувати певну діяльність, щоб потім Арсеній Петрович щось доповів піплу, який щось прохаває. А внизу от, відповідальний за цей напрямок пан Насіров буде от щось там витворяти. І з відповідними наслідками матеріальними для економіки і для особистих кишень всіх цих високопосадовців. От така концепція. Тому вже неодноразово наводилися і мною, зокрема, приклади абсолютно конкретних зловживань на митницях, які відбуваються за останні 2 місяці. Наводились приклади, коли на Львові у нас була спроба розмитнювати умивальники за ціною, яка є в 15 разів менше, ніж ринкова. Наводились приклади, коли в Одесі у нас тільки за один день, ну, скажімо так, був зафіксований весь набор порушень митних правил, які тільки можуть бути. По одежі, по взуттю, як гра з вагою контейнерів. У нас же це ж логічно, що у нас напівпусті контейнери йдуть, чи на третину заповнені контейнери, мабуть. Це і гра з митною вартістю. Тобто, фактично, все, що може бути, використання товарів прикриття, все, що може бути. Реакції фактично ніякої. Але цікаво, що, знаєте, от яка була реакція, яку я побачив от конкретну реакцію від правоохоронних органів. 26 серпня голова Одеської обласної адміністрації зробив заяву про злочин. Зокрема, і на підставі тих фактів, які я Озвучував щодо порушення справи для розслідування певних фактів зловживань. І от в четвер, це сьогодні субота, да, в четвер у мене був допит в прокуратурі Київської області. Не в Генеральній прокуратурі, в прокуратурі Київської області, куди просто цю заяву спустили. І я слідчому абсолютно нормально це все розповідав, наводив конкретні приклади. Я не думаю, що воно кудись двинеться, тому що мені здається, все ж таки це такий рівень, чим повинна була б займатися Генеральна прокуратура, і не тільки Генеральна прокуратура, а й Служба безпеки України, для того, щоб було бажання не відписатися, був намір не відписатися, а розібратися з цією ситуацією. Тому я думаю, що боротьба з корупцією на митниці у нас зараз проходить більше в стані імітації. Насправді, як це було у нас завжди. І очевидно, що такий стан справ багатьох влаштовує. Тому головна ідея, яка є зараз, це, в принципі, митницю ліквідувати. Тобто, от те, що написали експерти так звані МВФ, те, що пропагує міністр фінансів, прем'єр-міністр, відповідно, пан Насіров, голова ДФС, це повна ліквідація митниці з тією метою, щоб за рахунок збільшення ролі фіскальної функції митниці, ну, скажімо, повністю розтворити інші функції митниці, які є для нас, для митниці основними, такі як безпека кордонів, сприяння міжнародній торгівлі, і сконцентруватися повністю на фіскальній функції митниці. Для чого? Для того, щоб просто витягувати далі з бізнесу, з держави якомога більше коштів, і не для державного бюджету, я переконаний. Я думаю, що будуть ще доповідати, зокрема, на цьому форумі народні депутати щодо тієї проблематики, яка є з приводу цієї реформи і з приводу реакції наших європейських партнерів на цю реформу. Я хочу закінчити фактично тим, з чого я і починав. Люди, які зараз керують державою по урядовій вертикалі, на жаль, відчувають себе в тому ж самому стані, в якому українці відчували себе багато віків. Вони не розуміють, що це їх держава, вони не розуміють, що їм тут жити, може, вони не збираються тут жити. Вони просто кожен день їх перебування при владі – це певне грошове вираження, які вони кладуть собі в кишеню. І от чим більше вони при ній перебувають, тим більше у них ростуть статки, і ростуть статки дуже суттєво. Тому тут необхідно, на мою думку, робити наступне. Перше, громадськість повинна все ж таки оцінити той проєкт як податкової реформи, так і інституційної реформи Державної фіскальної служби, які наразі представлені. І, на мою думку, необхідно доносити до парламенту, тому що до Мінфіну доносити, на мою думку, абсолютно безперспективно це все, що такі варіанти реформи Україні не потрібні. Це перше. Друге. Необхідно розробити власний варіант реформи, який треба впроваджувати. І нам необхідно як мати податкову службу, так нам необхідно мати і митну службу, яка буде опікуватися, крім фіскальної функції, також іншими функціями митниці. І це все повинно відбуватися в контексті загальної реформи оподаткування, тому що ми повинні бути готові до того, от Мінфін завжди дуже різко реагує на зменшення податків, на такі моменти, які можуть спричинити, як вони говорять, втрати державного бюджету України. І це при тому, що ніхто не задумується, що з економічної точки зору зниження податків збільшить базу оподаткування, спрощення адміністрації податків збільшить базу оподаткування і в перспективі призведе до росту доходів державного бюджету. І не в такій великій перспективі – 3-6 місяців. Зважаючи на те, що на стан державних фінансів, який є в Україні, я думаю, що можна було б, якщо професійно до цього підійти, підготуватися, проговорити із тими ж самими міжнародними кредиторами, щоб вони ще дали додаткову підтримку на цей період. Але це дозволить запустити економіку України паралельно з реформою Державної фіскальної служби. І, зокрема, з реформою як інституційною, так і її антикорупційним елементом. Я дуже хочу сильно подивитися, що вийде із тих реформ, які здійснюються в Одеській області. Я думаю, що якщо дійсно дадуть можливість І Саакашвілі, і Марушевський, якщо її таки призначить пан Насіров, працювати, то я маю на увазі працювати в якому контексті? Тобто вони зможуть набрати собі заступників начальника митниці, тому що це теж дуже, дуже важливе питання. І якщо, умовно кажучи, керувати митницею цією буде Марушевська, а одним основним заступником у неї буде Романенко умовний чи конкретний, то я думаю, що знову буде спроба просто от цього наперстничества, коли потім Саакашвілі скажуть, що він з чимось не справився, не давши йому можливість з цим справитись. Але все ж таки я сподіваюся, що та енергія, яка йде із Одеської області, вона неспинна і вона все ж таки змінить цю ситуацію. Якщо це вдасться зробити, і це, я думаю, може вдатися зробити протягом дуже короткого часового проміжку, декілька місяців буквально, то це може бути прикладом того, як можуть реформуватися і інші митниці. Ідеально було б розпочинати подібну реформу взагалі по системі. Але, зважаючи на те, що вона не потрібна уряду, вона не потрібна Міністерству фінансів і вона, звичайно, не потрібна Насірову з Романенком, то треба спробувати хоча б з того, що вони вже не можуть вдержати, не можуть втримати в своїх обіймах, хоча б Одеську область і Одеську митницю. От те, про що я хотів сказати, і знову ж таки, незважаючи на цю всю ситуацію, яка є дуже гнітючою, я думаю, я переконаний, що у України немає іншого шляху, як зробити ці реформи, в тому числі антикорупційні реформи, тому що інакше у нас альтернатива, на мою думку, тільки одна, і це якщо держава нікому не потрібна, то держави не буде. Це ж двосторонній рух. Держава не потрібна людям, люди не потрібні державі. Держава зникає в такому випадку, і це буде колапс, розчленування, Росія на Сході. У Львові, звичайно, її не буде, бо львів'яни не допустять, але все ж таки це надзвичайно, надзвичайно серйозна проблематика, про яку ми зараз говоримо із точки зору стратегічного руху і розвитку України. Дякую.
Дякуємо.